Дивно, звичайно, про таке говорити, але взимку в Каїрі холодно. Центрального опалення тут немає, тому вночі в готелях іноді можна замерзнути. Хоча не нам, жителям півночі, скаржитися. Сьогодні ми вирушаємо в особливе місце, в головну скарбницю стародавнього Такемету – Великий Єгипетський музей.
Сегодня мы отправимся в особенное место, в главную сокровищницу древнего Такемета, Великий Египетский музей.
Чому ми вирішили розпочати своє знайомство з Єгиптом не з пірамід, не з огляду міста, а з музею? Щоб зрозуміти всю ту неоднозначну історію, що відбувалася протягом 5000 років, нам потрібно спочатку спробувати якось систематизувати це все у себе в голові. А ще ми подивимось на найбільші шедеври, які були звезені сюди, і потім намагатимося ставити їх на свої місця в нашій подорожі. Великий Єгипетський музей створили не одразу. Першу спробу здійснив єгиптянин Ріфа Рафі ат-Тахтауї, який зібрав першу відому колекцію та виставив її на загальний огляд. Але тодішній імператор Мухаммед Алі просто взяв і подарував її всю австрійському ерцгерцогу, який гостював у нього. Аль-Тахтауї від такої жахливої несправедливості покінчив життя самогубством. Другу спробу зробив французький археолог, велична в історії постать Огюст Марієт. Але він зміг зробити це не відразу. Спочатку йому виділили приміщення в торгівельних складах, які під час розливу Нілу постійно підтоплювалися. Потім палац, який ні плануванням, ні пишністю свого оздоблення не підходив для великих шедеврів стародавнього Єгипту. І тоді, нарешті, було вирішено спроєктувати будівлю спеціально для єгипетських скарбів зі скляними стелями, щоб пам'ятники скульптури та рельєфу можна було побачити під природним сонячним освітленням, так як вони знаходилися багато тисячоліть у єгипетських храмах. З першого погляду музей нагадує величезний склад, в якому не знаєш, куди бігти і що дивитися. Адже лише офіційно тут зареєстровано 160 тисяч речей. Сюди з усіх розкопок знахідки звозили ящиками, багато з яких досі зберігаються у підвалах музею невідкритими. Тут цілі зали з папірусами, статуетками богів, коштовностями, муміями священних тварин, амулетами, меблями, посудом і ушебті. А ще тисячі рельєфів, саркофагів, скульптур, пам'яток. Мені навіть страшно уявити, скільки часу треба, щоб все це уважно роздивитися. Напевне, роки. Ми, на жаль, стільки вільного часу не маємо і виділили на огляд музею всього один день. А тому я розповім вам про найцікавіші скарби.
Наприклад, одна з найдавніших пам'яток – це поховальна маска кінця IV тисячоліття до нашої ери, знайдена у Верхньому Єгипті на території стародавнього міста Ніхена, покровителем якого був бог Хор з головою сокола. Справа в тому, що кожен єгипетський фараон вважався втіленням цього бога на землі, а ця маска асоціювалася з універсальним фараоном і зображала не просто людину, а її ка – життєву силу, своєрідного двійника, який пов'язував людину з споконвічною силою роду. І на відміну від забальзамованого, але все одно усихаючого тіла, надовго залишався у гробниці, щоб отримувати жертвоприношення. Але щоб ка людини повернулося до життя, існував певний обряд відкривання вуст і очей, коли жрець спеціальними церемоніями 75 етапів допомагав людині знову символічно розплющити очі, ніздрі, щоб вона могла дихати, вуста, щоб вона могла їсти, і головне – вуха, щоб чути те, як її ім'я згадують нащадки. Ось ця пам'ять імені лежить в основі єгипетської культури. Про це заклинають сотні тисяч заупокійних надписів вимовити ім'я предка, тому що цим ти даруєш йому вічне життя. А у свою чергу предок, якого згадали, дає життєву силу у цей світ своїм нащадкам. Тому з одного боку це лише керамічний предмет, а з іншого в ньому втілена вся логіка єгипетського ритуального мистецтва ще до виникнення держави фараонів. Один з моїх улюблених шедеврів створений на межі 30 і 31 століття до нашої ери. Це палетка Нармера. Такі палетки мали ритуальний характер. На них розтирався зелений пігмент, яким фарбували очі царя під час ритуалів. Зелений колір вважався кольором вічного життя. На лицьовій стороні зображена величезна постать царя в білій короні Верхнього Єгипту. У руках він тримає булаву, щоб знищити свого супротивника, царя Нижнього Єгипту, і заснувати єдине об'єднане царство. Ієрогліфи зверху читаються як «сом» – «на» та наконечник стріли «мер», войовничий сом «нармер». Ця палетка – найдавніший історичний документ Єгипту, тому її зберігали і вшановували протягом багатьох століть. Усі наступні царі копіювали цей стиль і зображували себе серед богів і в атакуючій позі, а також намагалися встановити зв'язок із першим фараоном країни Нармером, щоб довести законність свого правління.
Загалом за час існування держави фараонів в Єгипті правило близько 300 царів із 30 династій. Серед них хочу виділити царя, з якого почалася епоха великих пірамід. Його звали Нечерихет, але нащадки дали йому прізвисько Джосер, священний предок. Його прославили не скільки діяння, хоча він був дуже успішним правителем, скільки роботи його приголомшливого сучасника та друга, мудреця та верховного жреця, астронома та засновника єгипетського календаря Імхотепа. І серед іншого він був великим царським архітектором. Для свого царя Нечерихета він побудував першу єгипетську піраміду, відому як піраміда Джосера. І це не тільки перша піраміда, а й перша найграндіозніша кам'яна споруда в світі. Епоха Древнього царства пов'язана, звісно ж, із великими пірамідами Гізи. Перед нами абсолютно фантастичний витвір мистецтва. Це статуя царя Хафра, або, як його прозвали греки, Хефрена, будівельника другої великої піраміди. Це втілення могутності, величності і непохитної царської волі, закарбована в неймовірно твердому камені, складному для обробки. Його хранитель знаходиться за потилицею. Це небесний прототип царя, золотий бог Хор. Завжди дивлячись на такі речі, слід розуміти контекст. Тому давайте уявімо стародавній храм з величезними гранітними стовпами і безліччю статуй царя. Скрізь горять масляні світильники і чути звуки великої храмової арфи. Тепер епоха пірамід починає сприйматися по-іншому, дуже витонченою та красивою. Це не лише епоха монументального мистецтва, а й епоха неймовірних пам'яток. У некрополі Мейдун, коли робітники під час розкопок розкрили незнайому гробницю і ввійшли туди зі смолоскипами, вони тут же з диким лементом вибігли звідти, кричачи, що тут живуть джини та нефрити. Коли туди увійшли археологи, то вони побачили проникливий погляд принца Рахотепа та його дружини Нефрет. У період пірамід такі вусики були дуже популярні. Рахотеп був рідним братом фараона Хуфу, або, як його прозвали греки, Хефрена, і сином фараона Снофру. А його дружина мала дуже гарний титул – Рехет Нес, представлена цареві. Тобто це не просто якась знатна дама, а та знатна дама, яку цар знав особисто.
Серед скульптур цієї епохи ще одна чудова статуя царського сина Каабер. І це не просто статуя, це ребус. Якщо подивитися на нього у профіль, то він точно передає єгипетський ієрогліф «сер» – високопосадовець або людина зі званням. І він виконаний настільки реалістично, що коли його знайшли робітники, вони закричали: «А, шейх нашого села!» Так він був схожий на голову їхнього села. Мені здається, що й у мене теж знайдеться кілька схожих знайомих. Цікаво, що вони робили у стародавньому Єгипті. Усі ці люди оточували своїх царів, і серед них іноді зустрічалися зовсім дивовижні постаті. Наприклад, карлики, яких у Єгипті дуже любили. Карлики часто були майстрами ювелірного мистецтва і традиційними виконавцями священних танців, тому що великий бог Біс, хранитель домашнього вогнища, захисник від псування і пристріту, був карликом. Цього високопоставленого придворного карлика звали Сенеп, і він мав прекрасну звичайну дружину, яка народила йому двох дітей. І цих дітей на скульптурному портреті помістили під ніжки пана сім'ї, щоб він ніби був одного зросту з дружиною у просторі вічності. За правління царя Пепі II, коли йому було всього 8 або 9 років, один із його вельмож, Хуфор, вирушив з експедицією в далекі країни Африки і привіз звідти море дарів. Але спершу він відправив цареві перелік всього, що везе, і розповів, що йому вдалося отримати карлика далекого племені, який весело танцює та співає, і що це спеціальний подарунок його величності. Маленький цар написав Хуфору, обіцяючи значні посади, які той отримає, які подарунки в золоті йому будуть вручені, якщо він довезе цього карлика і буде пильнувати, щоб той не впав з борту судна, щоб не захворів. Бо прагне серце моє цього карлика більше, ніж усіх дарів півдня. Епоха стародавнього царства – це ще й доба мудрості, доба великих творців єгипетської думки. У 25 столітті до нашої ери мудрець Тахотеп створює текст мудрості, який говорить про те, що людина повинна помістити Бога в своє серце, тому що Бог не в храмі, а вже в серці людини. І що мистецтво не знає межі, хіба може художник досягти вершини майстерності?
Після цих слів зовсім інакше дивишся на скульптуру писця 25 століття до нашої ери, який навіть трохи тривожно дивиться у вічність, бо чекає наказу від свого володаря. Але він хотів бути саме так зображеним для вічності, в образі того, хто зберігає та передає знання. Адже палетка переписувача означала, що він знав меду-нечер, божественні слова, як називали стародавні єгиптяни свою мову. Ця людина, що володіє писемністю, хранитель мудрості, який розмовляє з богами однією мовою. Тому не модна перука, ні одяг, ні найдорожчі матеріали, які могли використовуватись у ритуалі поховання. А ось це зображення палетки писаря для стародавнього єгиптянина давало більше сенсу і статусу, ніж будь-що інше. А ми проходимо далі залами музею. Це одна з найулюбленіших пам'яток відвідувачів – статуя Ка, царя Ауїбрихора 18 століття до нашої ери, зроблена з дерева. Цей чудовий пам'ятник був знайдений у нетронутій гробниці в Дахшурі. Для прикладу, в гробницю Тутанхамона грабіжники пробиралися двічі, перш ніж її було знайдено у ХХ столітті Говардом Картером. А в цю – жодного разу. Але оскільки ця епоха не була настільки багатою, як за часів Тутанхамона, то навіть поховання царя було дуже скромним. І через це воно не увійшло так яскраво в історію археології. Але це була перша гробниця єгипетського царя, знайдена у первозданному вигляді, і яка зберегла такий фантастичний витвір мистецтва. У 16 столітті до нашої ери починається нове царство, блискуча епоха, коли Єгипет захоплює весь навколишній світ. У єгипетській історії ми знаємо щонайменше 6 жінок-фараонів, але найвідомішою і найуспішнішою залишається цариця, яка одноосібно правила 22 роки. Її величність Мааткара Хатшепсут. Це цариця, яка, будучи дочкою великого царя Тутмоса І, рано овдовіла, коли помер її чоловік Тутмос II, не побажала поступатися троном своєму пасинку і захопила престол. Далі ми переходимо в одну з найнепростіших епох в єгипетській історії – Амарнську, яка була пов'язана з релігійним переворотом, коли цар Аменхотеп IV, який змінив своє ім'я на Ехнатон, угодний Атону, відмовляється від релігії своїх предків і підносить хвали єдиному сонячному диску. Але, незважаючи на заборону молитися колишнім богам, були в цій епосі і свої плюси. Художники нарешті отримали свободу від усталених канонів.
Наприклад, пам'ятник, який прославляє стосунки в царській сім'ї. Ніколи раніше цар не зображувався у розслабленій позі, наче втомився після довгого трудового дня. До цього всі зображення фараонів були грізними, величними, демонстрували, як він побиває своїх ворогів. А тут він трясе золотою сережкою перед старшою дочкою. І поряд сидить його дружина Нефертіті, ще з трьома дітлахами. Одна з дівчаток у тонкому жесті торкається підборіддя своєї матері. Або зображення, де Ехнатон цілує свою дочку. Єгипетське мистецтво ніколи раніше не зображало нічого подібного. Але в цю епоху особисте почуття стало можливим, що робить її незвичайною, незалежно від того, як ставитися до її релігійних реформ. Відома в усьому світі завдяки своєму бюсту, цариця Нефертіті носила титул великої царської дружини. Але є одна важлива деталь – вона не була коханою дружиною. Коханою дружиною була інша жінка – Кія, що носила унікальний титул – дружина царська найулюбленіша. І, мабуть, Нефертіті віддала б усе, включаючи свою знамениту синю корону, яка прославилася завдяки її бюсту, виставленому в Берлінському музеї, щоб здобути цей титул. Любов була настільки неймовірною, що на саркофазі цієї жінки були викарбувані вірші, написані особисто царем, в яких він порівнює її дихання з північним вітром, який несе до його ніздрів вічне життя через це неймовірне кохання. Дивовижна та сумна гра долі. Її саркофаг був пізніше використаний для поховання самого Ехнатона, тільки до нього додали бороду та царські регалії. І те, що знову свідчить про величезне значення імені, коли реформа пала і ім'я Ехнатона було прокляте, він був якимось чином похований у цьому саркофазі, який сам замовляв для коханої дружини. Ті, хто вдерлися до гробниці, зірвали обличчя і вирізали ім'я, щоб позбавити цього царя вічного життя. А цей саркофаг, з одного боку, пам'ятник великого кохання, адже на його підніжжі вірші про дихання північного вітру, а з іншого боку, свідчення страшної ненависті до імені реформатора, від якого постраждало дуже багато людей. І загадок у історії Ехнатона більше, ніж відповідей на них. Щойно проходила група із якимось дивним екскурсоводом, і один турист запитує, а що, у них були прозорі саркофаги?
Только что проходит группа, и какой-то турист спрашивает у гида, говорит: а правда, что у них были вот такие пластиковые саркофаги из стекла, пластика?
І екскурсовод каже, так, скляні.
И тот говорит: да, вот такие вот
Просто для ясності, це сучасний пластик, муляж, щоб зібрати розсипану інкрустацію. Будь ласка, не ведіться на таку нісенітницю. Син Ехнатона, який правив після нього, відомий усім, навіть людям, далеким від єгипетської історії. Тутанхамон сходить на престол дев'ятирічним хлопчиком і повертає єгипетську релігію до витоків. Тому за час його правління створюється дуже багато статуй і зображень традиційних богів. Одна з найзнаменитіших – Тутанхамон в образі бога місяця Хонсу. Хоча у ньому вже також проглядається і спадщина амарнської епохи, яка увійшла до подальшого традиційного мистецтва. Коли Тутанхамон несподівано помер у 19 років, він не залишив спадкоємця, а тому на престол зійшов його воєначальник Хоремхеб. Так як він не був пов'язаний з царською, а значить і божественною сім'єю, то щоб легітимізувати свою владу, він позбавляється своєї першої дружини Аменії і одружується на іншій, молодшій сестри цариці Нефертіті Мутнеджемет. У середні віки під час землетрусу скульптурна група впала і розкололася на безліч частин. Лише у 2000 році видатна дослідниця Хурік Сурузян зібрала всі фрагменти на металевій рамі, щоб коли нові фрагменти будуть знайдені, а їх досі знаходять, можна було доповнити ці частини до реконструкції. Цариця Мутнеджемет прожила коротке і не дуже яскраве, як це часто бувало з єгипетськими царицями, життя. Вона відчайдушно намагалася народити спадкоємця, тому навіть кістки її мумії всі в пустотах. Але, на жаль, вона так і не змогла. Починається епоха Рамесидів 13 століття до нашої ери. У музеї багато пам'яток Рамзеса Великого, наприклад, образ Ребус. Немовля – це сам Рамзес. Поза, в якій він сидить з пальчиком біля рота на коліночках, читається як ієрогліф Мес. У руці у нього тростина Су, на його голові сонячний диск Ра. Все разом Рамесу. Це ім'я царя, втілене в сонячному немовляті, над яким нависає захисник сокіл Хор. Уявіть, що ви заходите до заміської оселі, яку закрили на літо. Уявіть сперте повітря в кімнаті, цінні предмети, мовчазні предмети меблів, відчуття, що ви щойно потурбували примарних власників порожніх крісел, бажання відкрити вікна, щоб знову впустити в цю кімнату життя. Так писав видатний археолог Артур Вейгал, який у 1905 році знайшов у долині царів гробницю знаменитих батьків цариці Теї, коханої дружини Аменхотепа III, Юї та Туї.
До того, як знайшли гробницю Тутанхамона і комплекс гробниць у Таннісі, це було найбагатше знайдене поховання, яке дочка з особливою любов'ю збудувала для своїх батьків. А це цариця Їхатеп, яка правила в 16 столітті до нашої ери, коли Єгипет воював за свою незалежність з племенами кочівників. Її роль у відправленні провізії на фронт була настільки велика, що вона отримала вищий військовий орден, намисто у вигляді трьох величезних золотих мух, які раніше ніколи не отримувала жінка. Гробниця цариці була не потривожена, але її знайшли, коли Марієт був у Каїрі, і Дауд Паша, губернатор Кени, вирішив зробити йому подарунок. Він зняв усі прикраси з мумії цариці, виклав їх на чорний оксамит, а рештки цариці викинув у Ніл. Коли Марієт приїхав і дізнався про це, він особисто бив усіх своїм ціпком, адже це була єдина недоторкана гробниця єгипетської цариці, з останками якої ось так вчинили. Неймовірно ганебна історія не скільки для археології, але й просто нешанобливого ставлення до цариці, яка колись була орденоносною легендою єгипетської держави. Тут є також мумії царських улюбленців, тварин. Наприклад, цей приголомшливий собака і маленький бабуїнчик були поховані в долині царів між гробницею Аменхотепа II і Хоремхеба. Згідно з дослідженнями, бабуїн прожив дуже довге щасливе життя, але в дитинстві у нього були вилучені ікла, щоб він не покусав царську персону. І собака – таке зворушливе і водночас сумне видовище. Тут також знаходяться священні коти. Саркофаг улюбленої кішки принца Тутмоса, яку звали Таміїт, пані кішка. Не якась вам дворова кішка, а пані. Знаменита статуетка гіпопотама 19 століття до нашої ери. Такі гіпопотами асоціювалися з нільською стихією, що несе життя. Але зауважте, що в нього трохи відбиті ноги. Це було зроблено спеціально майстром, щоб звір не міг рухатися і завдати якихось збитків власнику гробниці. З цієї причини трошки пошкоджувалися як статуї інших грізних тварин, так і надписи, ієрогліфи з їх зображеннями. Ну і, звісно, перлина колекції Каїрського музею – знахідки з гробниці Тутанхамона. Царський парадний трон, на спинці цар зображений у вигляді сонця, і його дружина, третя дочка Ехнатона та Нефертіті, Анхесенамон в образі зірки Сіріус.
чаша благопобажання і одне дуже важливе свідчення кохання – кришка скриньки зі слонової кістки. Це сцена у саду. Дружина простягає Тутанхамону букети, а поруч служниці збирають із кущів жовті плоди. Це мандрагора, яка вважалася символом неймовірної пристрасті та сили богині матері. Тобто цей предмет – це освідчення Анхесенамон у коханні своєму чоловікові. Образ Анубіса, великого володаря некрополя, і того, хто трансформує сутність померлого на шляху іншого світу. Насправді це релікварій. Усередині нього порожнеча, куди були складені ритуальні предмети для відкривання вуст і очей царя Тутанхамона. Величезний ковчег, усередині якого зберігалися канопи з нутрощами царя, охороняє богиня-хранителька Селкет. А в іншій залі, в якій заборонено знімати, головна легенда музею – царська похоронна маска з 10,5 кг золота. Всі дивляться на фантастично гарне обличчя царя. Мало хто споглядає на потиличну частину, на якій написані заклинання для його трансформації у великого споконвічного бога, які мінімум на 400 років давніші за самого Тутанхамона. У 2011 році під час Єгипетської революції, центром якої стала площа Тахрір, кілька людей пробралися вночі до музею, розбивши скляний дах, щоб викрасти золото Тутанхамона. На щастя, ці особи рідко відвідували музеї, тому, не орієнтуючись тут, вони не знайшли те, що хотіли. Але коли наступного дня люди дізналися про це, вони 3 доби, поки в країні не було влади, підміняючи один одного, тримали живий ланцюг навколо музею, щоб більше нікого до нього не підпустити. Те саме відбувалося навколо Олександрійської бібліотеки і, найнеймовірніше, навколо величезної території Карнакського храму. З мінаретів оголошували, з якого боку храму готується прорив, щоб люди внизу могли запобігти цьому та не дати пограбувати храмові сховища. І це були не лише археологи та студенти, а й прості городяни. Ось так приголомшлива єгипетська національна ідея подолала релігії, культурні коди та мови заради порятунку історичних пам'яток. І ось такий приголомшливий музей, в якому від побаченого просто дух захоплює.
И вот такой потрясающий музей, в котором, как увидено,
Ми сподіваємось, що змогли вас зацікавити. І наступного разу, коли ви приїдете до Єгипту, то обов'язково його відвідаєте. Неквапливо прогуляєтесь між вітринами зі скарбами, створеними більш ніж 6000 років тому.